Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом країни Олександром Домбровським. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, от ви як депутат, який не представляє жодну політичну фракцію у Верховній Раді України, як ви дивитесь на те протистояння, яке маємо на сьогодні? Блокування президії, вимоги впровадити систему Рада три з особистим персональним голосуванням. У вас немає ніякої партійної дисципліни, у вас є тільки виборці і власне сумління. Як ви вважаєте, як можна розв'язати цей конфлікт?
Ну, у, у нас, у мене немає партійної дисципліни, але в мене є дисципліна з мого відношення до виборців і до, до, до округу, і до людей, які мене обирали. І тому те, що відбувається сьогодні у Верховній Раді, для мене це шок, для мене це певний нонсенс. З точки зору організації і результату роботи Верховної Ради, це, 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 це ненормально, це якийсь театр абсурду. Але разом з тим я хотів би сказати, що я не бачу жодної проблеми при бажанні вирішити проблему голосування, персонального голосування, для того, щоб створювати такі проблеми, які є сьогодні в Верховній Раді. Тому я вважаю, що Верховна Рада дійсно повинна працювати ефективно і повинно бути персональне голосування, і для цього повинна бути тільки політична воля.
Політична воля, чому немає на сьогодні бажання у людей, які мають більшість в парламенті? Немає стабільної більшості, немає а, того запасу, можливо, голосів при прийнятті того чи іншого рішення.
Мені важко давати якісь коментарі з цього приводу, тому що, знаєте, от невелика група незалежних народних депутатів, до речі, це також окрема тема дискусії, право народного депутата, який балотувався по округу, бути незалежним. Тому що права незалежних народних депутатів сьогодні і в регламенті, і в відповідних нормативних документах практично не прописані.
Угу.
Ми не маємо права там ні на зібрання, ми не маємо права там на, на слово, на виступи. Тобто всі процедурні моменти прописані тільки з, з точки зору інтересів політичних фракцій, які представлені в парламенті. А український парламент е, сьомого скликання, він обирався і по мажоритарним округам, і обирався по партійним спискам. А тому, що стосується, скажімо, бажання в більшості, є у них там більшість, можуть вони голосувати, мені важко про це сказати, але я глибоко переконаний в тому, що якщо людина пішла, прийшла в парламент, вона прийшла працювати, вона повинна особисто бути присутня на засіданнях парламенту, вона повинна працювати над законопроектами, вона повинна персонально голосувати. Це нормальна конституційна норма, європейська, парламентська, і жодної проблеми тут я не бачу.
Для вас принципово, яким чином можна запровадити в систему механізм персонального голосування? Розпорядженням голови чи схваленням постанови Верховної Ради?
Чесно кажучи, мені абсолютно не принципово, в який спосіб буде розв'язаний конфлікт навколо блокування сьогодні українського парламенту. Мені б дуже хотілося, щоб завтра друга сесія Верховної Ради сьомого скликання була відкрита, І народні депутати почали працювати, як провладні фракції, так і опозиційні, так і незалежні народні депутати. Тому що ті мої зустрічі, які є з виборцями сьогодні, і ті телефонні дзвінки, які поступають а, до мене, ну, свідчать про те, що люди, знаєте, так само шоковані, як і ми, тим, що відбувається в українському парламенті. Люди хочуть результат, люди хочуть ефективної роботи, тим більше, що соціально-економічна ситуація в країні на сьогоднішній день, на мій погляд, є достатньо критичною.
Оскільки згадали своїх виборців, як провели канікули?
А я про мої канікули, якщо так можна називати, складаються із двох, із двох частин. Одна частина – я був у відрядженні в Сполучених Штатах, я приймав участь у декількох конференціях і декількох сучасних науково-технологічних виставках.
Угу.
Це з точки зору отримання інформації, можливостей залучення в Україну самих сучасних технологій, які є у світі. Інша частина, інша половина цих канікул була присвячена тому, що я був у Вінниці, у Вінницькій області, зустрічався з людьми, зустрічався, проводив там деякі заходи, які були пов'язані і з роботою на виборчому окрузі, і, скажімо, з тими моїми, ну, такими публічними зобов'язаннями, які є. Тобто, ну, життя продовжується в незалежності від того, канікули, не канікули, блокується Верховна Рада чи вона не блокується.
Пане Олександре, оскільки ви згадали, що обмежені в правах мати виступ в сесійній залі, звертатися до своїх колег і до своїх виборців в сесійній залі, тому що не входите до жодної з політичної фракції, чи є бажання вступити до тої чи іншої політичної сили, фракції, яка з фракцій, можливо, ближче вам по духу, по ідеям?
Ви знаєте, я у парламенті протягом цього короткого періоду я виконую ті обіцянки, які я давав в період дуже непростої для себе такої провокаційної виборчої кампанії. А я давав слово, що я буду незалежним народним депутатом і буду відстоювати інтереси жителів Вінниці, Вінницької області і свого виборчого округу, в незалежності від політичної кон'юнктури, яка є в парламенті. Мені не подобалось і сьогодні не подобається протистояння, яке є в українському парламенті між владою і опозицією. І я в період виборчої кампанії казав, що це не пра... це, це шлях в нікуди. Тому що формула «дурень сам дурень», яка от є, вона не дає кінцевого результату, вона не дає можливості покращити інвестиційний клімат в Україні, вона не дає можливості сьогодні залучити інвестиції в економіку, тому що сьогодні інвестиції йдуть з України, а не приходять. І багато є питань, які сьогодні люди чекають від них вирішення. Тому що коли людина живе на вісімсот гривень пенсії або на тисячу гривень заробітної плати, навіть при нульовому рівні інфляції, яка є сьогодні в країні, то люди хочуть, ну, вони хочуть нормального життя. А для нормального життя повинен нормально працювати уряд, ефективно працювати уряд. Для цього повинен нормальне законодавче забезпечення бути українського парламенту.
Тому от якби в цьому, в цьому контексті все, що відбувається, весь цей політичний театр такого, знаєте, абсурду, для мене це, для мене це нонсенс, тому що як людина, яка більше п'яти років пропрацювала губернатором Вінницької області, я звик будувати, ремонтувати, займатися бюджетом, залучати інвестиції. Це робота двадцять чотири години на добу. А коли ти прийшов і тут від тебе мало що залежить, ну це складно. Принаймні я до цього поки що не звик.
Чи залежить, на вашу думку, ефективність чи неефективність роботи Кабінету міністрів від того, чи є в нас програма соціально-економічного розвитку?
Без сумніву. Мене, наприклад, дуже турбує той факт, що вже у нас другий місяць дві тисячі тринадцятого року ми поки що не бачили звіту про виконання бюджету у дві тисячі дванадцятому році. А, наскільки я розумію, і програма соціально-економічного розвитку, її виконання за дві тисячі дванадцятий рік поки що не було. А це основні тенденції, які рухають економіку, які рухають соціальну сферу. І без їх відчуття, без їх аналізу, без їх оцінки, як з боку влади, так і з точки зору з боку і опозиції, не можна забезпечити поступальний рух вперед. Можна сховати, можна, а, як би, знаєте, маскувати певні речі, певні тенденції, але те, що сьогодні інвестиційний клімат погіршується в Україні, те, що сьогодні дуже важко знайти робоче місце, те, що сьогодні кількість робочих місць в Україні скорочується, і сьогодні люди в першу чергу піднімають питання по саме в цьому напрямку робота, заробітна плата і більш-менш достойне життя, я вважаю, що це якраз та, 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 знаєте, той фундамент, який може об'єднати владу і опозицію.
Угу. А за,
Якби, можливо, не дві тисячі п'ятнадцятий рік.
а за рахунок чого погіршується інвестиційний клімат? За рахунок виконавців, за рахунок українських менеджерів, які поки що не справляються з завданням?
А я думаю, що і переконаний, що за рахунок, знаєте, такого економічного, морального, інвестиційного середовища, яке створено, на, на, на жаль, в Україні на сьогоднішній день. Тому що у нас політика, я би сказав так, вона монетарно-фіскальна, і ми з економіки, не ми, а влада, Кабінет міністрів і силові структури віджимають все те, що можна віджати в бюджет, але з іншої сторони розширення зони економічної діяльності, створення нормального інвестиційного клімату, нових умов для малого середнього бізнесу. Ви візьміть два, два, два з половиною останніх роки дискусій навколо податкового кодексу, навколо підтримки малого середнього бізнесу. Я знаю сьогодні сотні людей, які були достатньо успішними представниками малого середнього бізнесу. Вони просто закрилися і чекають кращих часів.
Угу.
Е, давайте подивимося на ефективність роботи банківської системи України. Чи видають сьогодні кредит, чи можна його отримати, скільки коштує цей кредит, які відсоткові ставки, які доходять до тридцяти відсотків, чи можна цей кредит отримати простому сільському фермеру, чи може цей кредит сьогодні на отримання квартири взяти простий вчитель чи бібліотекар.
е, і, і використати, використати його для покращення, ну, принаймні, своїх умов життя. Це все питання, які потребують відповіді. І в умовах от такої організації роботи парламенту і такої організації роботи уряду, я думаю, його знайти неможливо.
Пане Олександре, ваші колеги постійно анонсують, що за підсумками першого кварталу, так домовилися і народні депутати, і воля Кабінету міністрів, треба вносити зміни до бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Які можливості, чи можна його покращити, в принципі, і за рахунок чого? Тому що ви тут дуже багато причин навели, що в нас все погіршується, а з інших слів, від, від, якщо відштовхуватися від думки урядовців, то навпаки ситуація, ну, дещо від, відрізняється від того, що ви сказали.
Я вважаю, що прийнятий бюджет дві тисячі тринадцятого року, на мій погляд, як людини, яка працювала міським головою, яка очолювала Вінницьку область, він є катастрофічним. Там закладені мінімальні соціальні параметри, я підкреслю, мінімальні соціальні параметри для виживання міста, села, сільської ради, регіону в дві тисячі тринадцятому році. Не розвитку, не просування вперед, а виживання. Тому я абсолютно переконаний, що цей бюджет треба кардинально переглядати, треба змінювати в ньому пріоритети і треба давати можливість в цій країні жити і розвиватися, і приймати рішення не тільки тут, в Кабінеті міністрів, або, скажімо, в міністерствах у Києві. Україна – це не Київ. Україна – це тисячі сіл, тисячі містечок, десятки регіонів. І ці ресурси, ці повноваження, ці можливості, навіть обмеження, які є, треба передавати туди вниз. Для того, щоб можна було вирішити проблеми людей, а не проблеми чиновників у Києві. З іншої, з іншої сторони, ми повинні чітко усвідомлювати, що, знаєте, бюджет – це є продукт, це похідна від стану економіки. І коли з економіки віджимається все більше і більше, забирається, коли йде авансова переплата податку, це і, і не поступають інвестиційні ресурси, коли не можна взяти кредитних ресурсів. Слухайте, економіка стає холодною, вона зупиняється, починається скорочення робочих місць, знижається рівень заробітної плати. Це те, що реально сьогодні, на жаль, це може комусь не подобатись, але це реальні тенденції, які є сьогодні в українській економіці. Тому тут багато є параметрів, пов'язаних із курсом національної валюти, наскільки, яка повинна бути політика. Сьогодні є питання, пов'язане не тільки з інвестиційним кліматом, а законодавчим забезпеченням і податковим забезпеченням малого середнього бізнесу. Це все дуже комплексні, серйозні, системні проблеми, які, до речі, треба розв'язувати в ефективно працюючому парламенті.
Угу. Всі, всі запитання адресуєте до Верховної Ради.
Я всі запитання адресую до системи організації ефективної роботи держави.
А відповідно до нашої Конституції, головним органом, який здатний, повинен продукувати ефективні законодавчі і нормативні акти, є Верховна Рада. Тому, якщо Верховна Рада не буде продукувати ефективні закони, не ті, які хоче більшість, для того, щоб тільки переламати іншу половину через коліно і прийняти те, що їм подобається, а ті закони, які будуть ефективно працювати. Я хотів би нагадати, наприклад, що ви пам'ятаєте дискусії, які були навколо а, податкового кодексу. Певні положення, які були не прийняті спочатку, uh-huh. які просто не сприймалися, але потім в кінці, після того, як були там протести, після того, як були додаткові дебати, все-таки були включені. Я вважаю, що в парламенті повинна бути, знаєте, золота, золота середина, повинні, повинні, по, об, всі сторони повинні чути. Потрібно шукати формулу компромісу і на цьому формулі компромісу розвиватися, розвивати країну і давати можливість людям жити, отримувати роботу, отримувати заробітну плату і вирішувати реальні соціальні проблеми, які є не тут в Києві, uh-huh. а в регіонах.
Пане Олександре, на завершення нашої розмови одна хвилина залишається. З такого глобального рівня до локального рівня. Міжфракційна група Вінниччини, депутатів, які будуть лобістами Вінницької області в парламенті. Які перші кроки і чи всі депутати, всі бажаючі вийшли до цієї групи?
А, ну, ви знаєте, рішення прийнято, воно було прийнято таке, ну, ітерактивне, я би сказав, да, поступове. Але сьогодні є ем, бачення, наприклад, моє бачення, що така група обов'язково повинна бути, вона створена, а вона повинна в себе включати, мені здається, всіх народних депутатів, які мають якесь безпосереднє відношення або е, з точки зору округу, або з точки зору там народження, або з точки зору патріотичного відношення до Вінницької області. І в незалежності, яка політична партія, яка політична фракція, який округ, ми повинні об'єднати свої зусилля для того, щоб допомогти Вінницькій області, місту Вінниці і людям, які там живуть. А пролобіювати в доброму сенсі нормальні бюджетні параметри, бюджет розвитку, для того, щоб можна було відремонтувати ті дороги, які сьогодні летять, для того, щоб можна було підняти заробітну плату там, вчителям, лікарям, uh-huh. для того, щоб розуміти, що відбувається з медичною реформою в кінці кінців, тому що Вінницька область одна із пілотних, ну, в так званій, тому що це для мене важко це назвати медичною реформою. Я переконаний, що всі ми повинні об'єднуватись заради якогось пріоритету. А для, для мене це пріоритет Вінниця, Вінницька область.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Я думаю, обов'язково зустрінемося і поговоримо, яким чином вже далі депутати працюватимуть на користь Вінницької області.
Дякую. Дякую. До побачення.
Нагадую, що це була думка Олександра Домбровського, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.